Сьогодні є бажання поговорити про каву і про міфи щодо її вживання. А, говорячи про каву, пригадується такий вислів, що все, що привод-, ну, викликає задоволення, воно або незаконно, або аморально, або приводить до збільшення ваги тіла. І а, кава викликає у, здебільшого у людей задоволення її вживання, і е, дуже хочеться от кудись там її приткнути. Да? От щось з нею ж повинно бути не так, ну принаймні шкідлива ж вона повинна бути. І е, з позиції доказовості ми можемо подивитися на всі аспекти нашого життя. І е, це і тривалість сну, і е, аспекти фізичної активності, і харчування. І е, на каву ми можемо так само подивитись. От є міф, що вживання кави, воно е, досить погано впливає на серце, на судини і щось таке дуже негарне робить. І були дослідження, в яких е, вже доказано, що вживання трьох-чотирьох чашечок кави на день, воно зменшує ризики розвитку інсультів, серцево-судинних захворювань, інсультів приблизно на двадцять один відсоток, серцево-судинних захворювань на сімнадцять відсотків і зменшує ризики смертності від всіх причин на дванадцять відсотків. Це є досить таки вагомі цифри, якщо от, до них прислухатись. От, а, дуже різноманітні впливи кави на печінку. А, зменшується ризик розвитку гепатоцелюлярної карциноми, зменшується а, прогресування вже існуючих захворювань, наприклад, гепатитів, і зменшується інтенсивність переродження печінки при циротичних процесах. А, ну, є теж міф, що кава, ну, вона досить не показана, не можна її вживати вагітним. От, але а, немає доказів, що кава якось погано впливає на перебіг вагітності або на розвиток плоду. Ну, єдине, що ці дослідження вони проводилися при а, вживанні двох чашечок кави на день, це от двісті міліграмів кофеїну. А, кава зменшує ризик депресії на двадцять відсотків, зменшує ризики розвитку хвороби Альцгеймера, хвороби Паркінсона, деяких видів онкологічних захворювань. Ну, ще є побоювання, що от кава викликає безсоння. Ви знаєте, ну, можна спробувати от не попити каву, подивитися, чи може все ж таки безсоння зв'язано не з кавою. От, і по-друге, період полувиведення кави з організму, він триває приблизно три-п'ять годин. Тому, ну, пийте каву через за шість годин до сну. Ну що, запрошую. <laughs>